Цей звук знайомий всім українцям, адже через атаки ворога на енергосистему на території усієї країни діють відключення світла, коли електрики немає по шість годин.
Графіки не є чіткими, тому дуже важко працювати і складати свій день. Також те, що не можна приготувати їжу собі, не можна працювати, це дійсно вибиває з робочого дня.
Генераторами забезпечені всі будинки групи компаній «Пространство», а в деяких з них безперебійне електропостачання розповсюджується не тільки на територію, але й на всі квартири.
Дачная не отключает свет, и там есть генератор, включая все квартиры. На Кузнечный ге- генератор, который на все восемьдесят четыре квартиры хватает, то есть люди могут ним пользоваться. Э, Раскидайловская, там тоже с- есть, ну, во всех квартирах свет. Айтаун.
Щоб трохи полегшити життя під час блекаутів, в Ж К «Пространство» на Донського працює генератор, який забезпечує основні потреби домівок.
Було достатньо, ну, помітно легше, бо з'явилося освітлення тут, на першому поверсі, завжди можна було зарядитись чи там навіть чайник собі закип'ятити. Тобто, ну, комфорт, звісно, збільшився в рази. І, ну, що казати, зараз ми дуже залежні від електроенергії.
Окрім цього, на території комплексу не припиняє свою роботу й бізнес, тож мешканці будинку можуть відпочити в кафе, сходити в магазини тощо.
Вот это наш генератор дизельный, сто семьдесят киловатт. Его, в принципе, практически не слышно, как для такой мощности. И еще плюс он очень далеко находится от дома.
Одного такого генератора достатньо, щоб заживити цілодобову патронажну медицину, службу контролю доступу, охорону, камери відеоспостереження, освітлення на території, ліфти, водо- та теплопостачання в квартирі, а також Wi-Fi в місцевому укритті.
Коли тривога, ми спускаємося у паркінг, там є Wi-Fi, ми завжди можемо подивитися новості, які пишуть, що куди летить. А, звичайно, дуже, дуже це удобно, <laughs> коли є генератор і дає світло на паркінг також.
Невдовзі, розповідає інженер, в Ж К планують обладнати сонячні батареї як альтернативне джерело енергії під час вимкнень світла, адже це приблизно втричі економніше за дизельні генератори, до того ж в рази екологічніше та безпечніше для мешканців. Дар'я Стойкова, Марія Ткачук, Перший міський.